Соняшник Грінвіч – середньостиглий сербський гібрид для технології Clearfield під Євролайтинг, що забезпечує стабільний урожай понад 50 центнерів з гектара. Завдяки високій посухостійкості та стійкості до вовчка AG, цей гібрид ідеально підходить для кліматичних умов лісостепу та степу України. Вміст олії досягає 51-52%, а міцна коренева система сприяє його стабільній продуктивності навіть за несприятливих умов. Основні характеристики гібриду на Грінвіч. Тип гібрида простий. Група стиглості середньостиглий 105-110 днів. Середня врожайність 38 центнерів з гектара. Висота рослин 170-180 см. Кошик тонкий, опуклий, діаметром 23-26 см. Зони вирощування – лісостеп, степ України. Переваги гібриду Грінвіч. Висока врожайність. Стійкість до посухи – дуже висока стійкість, що дозволяє вирощувати гібрид в умовах обмеженого зволоження. Стійкість до хвороб, генетична стійкість до несправжньої борошнистої роси та висока толерантність до фомопсису і іржі. Стійкість до вовчка, захищений від 7 рас вовчка. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.